Час тут минає надзвичайно швидко. Настя вже збилася з ліку, скільки разів за годину скочувалась із гірки і знову наполегливо підкорювала її, штовхаючи свій транспорт.
Ну, я ж тут давно, але я хоч і бабахалась дуже багато разів.
І бабахались дуже много разів.
Я така не дуже велика, могла бути і більша. Ну, але мені подобається на ній спускатись.
В бричку попав.
Все, що потрібно – вдягтися тепло, але зручно і по-спортивному. Саме так пані Богдана спорядила дітей на першу цьогорічну зустріч із зимовою природою. Каже, цими мальовничими місцями прогулюється з дітьми часто, та коли випадає сніг, у центрі всього – гірка.
Недалеко йти, ковзанка безпечна, така невеличка. Діти радіють, санки не дуже добре <laughs> їздять, тому що вони у нас старенькі, але діти раді. І це дуже здорово. На свіжому повітрі погода сьогодні чудова. Мороз не сильний, зима, радість, щастя і здоровий спосіб життя.
Про користь таких розваг добре знають і самі діти. Приєднатись до захопливої і, зауважте, цілком безкоштовної природної атракції наполегливо закликає Андрійко.
По-перше, взимку треба не хворіти. Це по-перше. А по-друге, веселитись. Тому в кого є діти і санки, живо сюди і кататись.